Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру, тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Діти, найкраще місце на землі там, де ви народились і живете. Наше місто Запоріжжя надзвичайно прекрасне, з багатою історією та архітектурою і стоїть на берегах могутньої річки Дніпро. Давайте пограємо в гру, за що я люблю своє місто. Я люблю своє місто за парки і сквери, проспект, площі, острів Хортиця, театри, музеї, школи, магазини, кафе, клуби та гарних людей. Поміркуйте, будь ласка, що ми можемо зробити гарного для нашого міста? Так, вірно, посадити дерево, квіти, дбати про чистоту міста, не ламати гілки дерев та не засмічувати річки та місця відпочинку. Від добрих справ людей і дітей все у нашому місті засяє. Тож пропоную всім діткам робити тільки гарні вчинки, бо від кожного з нас залежить, яким буде наше місто. До побачення, діти!